У нас є дві сторони, є одна сторона папа, одна сторона мама. От, наприклад, у вас є клумба, вам потрібно її відділити. Беремо бордюр і один в один вставляємо. Як бачите, в принципі, нічого складного, рівненько, гарно з'єднався. І от подивіться, яка у нас виходить лінія. Це компанія Bradas, виробник. Далі у нас Vodaland. Як він з'єднується? Тут є так само дві защолочки, але це набагато простіше зробити, тому що зазори досить таки великі і дуже легко. Тобто без всяких там зусиль, без нічого ми можемо його з'єднати. І ще плюс, за що я казав, от, наприклад, у вас є коло, тут є зразу готові у вас пази. Ви можете, з'єднуючи цей бордюр між собою, влаштувати зразу коло. Тобто берете два бордюра, буде більше, три ще більше і так далі. От вам під рослинку готова зразу луночка для того, щоб можна було засипати кору, камінь і так далі. Досить таки, я би сказав, зручно. Це, напевне, от фаворит в монтажі кіл. Слідуючий бордюр у нас компанія Domelo. По монтажу в нього є плюсик. Коли ви його монтуєте, тут защолочка одненька, бачите, от ви його змонтували. І тут можна зразу кілочком зафіксувати дві бордюрини разом. Тобто ви вставили, кілочок зафіксував, і у вас вже він точно нікуди не вискочить. Ну і в принципі, якщо його формувати гарно, виставляти, то рівну лінію, ну, без проблем можна зробити. Ідемо далі. Тепер, як я казав, вже мій фаворит, компанія Ekobord. Ekobord Uni модель. І тут защолка дуже схожа у нас, в принципі, з Bradasом. Вона ідентична. Тобто ви вставляєте бордюр. Ну, геометрія ви самі бачите, так? Практично ідеальна. Тобто я, не прилягаючи там дуже сильно якихось зусиль, вирівнюючи його, то дивіться, бачите, я зараз ще один можу поставити, і він буде як струна. Останній бордюр у нас компанії Green-Rich. Він не пробрендований. Тобто я думаю, що це власне виробництво, можливо. Трішки щільніше потрібно натиснути. От. Кому треба бюджетний економний варіант, в принципі, як на мене, супер. Тобто ви от защолкнули, геометрія в нього хороша, рівненький. Коли газончик підросте або там клумбочка зростеться, ви його і не побачите.